Всіх вітаю із магазина «Сільпо». Сьогодні в «Сільпо» Супер субота, акція, яка діє один день. Все зараз покажу, розкажу. Кожної суботи різні акції. Покажу сьогодні ціни на декор пасхальний, на пасочки і на кагор. Також ціни на м'ясо обов'язково також покажу. Тим паче сьогодні йде ярмарка фермерського м'яса. Почнемо з цих позицій. Рушник великодній. Ось такий рушничок з малюночками, з кроликами різноманітними <laughs> на любий смак. Рушник розміром сорок п'ять на шістдесят, в асортименті вісімдесят три сорок дев'ять. Далі такий короб для паски. Є в різних, в різних кольорах. Це, до речі, в Харкові виготовляють, в Україні сорок п'ять гривень коштує. Так, на оці ще якось не поклеїли наліпочки, десь я вчора їх бачила по три гривні, ну, десь по п'ять. Ну, вони є в наявності різних кольорів. Це також як, е, збирається, бачите, під яйця така красива декоративна підставка получається для яєць. В Харкові роблять артпринт компанія, всього двадцять гривень коштує. Далі дивимось. Дивимось, що тут є, які наліпки, ціни. Якось тут, знаєте, ось ціни не скрізь є, тому не все я вам можу показати. Дивимось, тарілочка обідня, двадцять дев'ять, а, це оті, що там стоять, тарілки всі обідні. Лампадка, ух ти, у них лампадка по дванадцять дев'яносто дев'ять. Причому в різних кольорах зі свічкою. Акція тридцять п'ять відсотків знижки. Це файна ціна, до речі. На серветки також нема ціни, ну вибачайте. Лампада, далі скло, ось така величенька вже. Отут ціни краще, ніж в А Т Б на лампади, до речі. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять замість сорок гривень. Е, ось дивіться, я вчора знімала в, сільп-, в А Т Б, а багато хто пише, от сільпо таке дороге, наскільки тут дешевші ці лампади, а оці дуже гарні, до речі. Оці прям гарні, мені подобаються, класно зроблені. Коштують тридцять гривень, ось така лампадка. Ну, нормальна ціна. І ось таку можна економ-варіант за тринадцять гривень зі свічечкою купити. Дуже файно. На жаль, на жаль, чи порозб... Ага, ось бачу ціни. Так, ось такі коштують по сім дев'яносто дев'ять. Так, такі на двісті грам, получається, пасочка всередині. Цінник простікеровано, але не скрізь. А, отака велика, оце вже як картонна. Бачите, також різні малюнки великого розміру вона йде. Ось така коштує тридцять гривень. Мені здається, що знижок поки нема. сто тридцять міліметрів вона йде в діаметрі. А ось так в зібраному виді, е, під пасочку виглядає ось оцей Христос Воскрес. Бачите, паску сюди можна поставити за сорок гривень, то що я показувала. Виготовляють, до речі, в Харкові. Далі, поки людей немає, доброго дня, покажу м'ясо, свиняче сало сорок один дев'яносто, десять відсотків знижки. Це, до речі, генеральське, це не те просте, тому воно така ціна. Так його ціна сорок сім гривень.
Теляча грудинка дуже гарно виглядає. Це вже другий день тут іде ось цей ярмарок двадцять один двадцять дев'ять. Тут акція на свинячу корейку з кісткою та шкірою. Дуже гарно все прикрашено, як бачите. Мені подобаються у них ці ярмарки. шістнадцять сорок замість сімнадцять дев'яносто і ошийок з кісткою і шкірою шістнадцять сорок замість сімнадцять п'ятдесят. Свиняча лопатка шістнадцять сорок. Далі свинячий окіс з кісткою та шкірою сімнадцять сорок. Свиняча грудинка охолоджена шістнадцять сорок. Півень домашній дуже гарно виглядає. Грудинка п'ятнадцять дев'яносто. Перепілка тридцять один сорок, півень домашній чверть одинадцять двадцять і домашнє крило півень одинадцять п'ятдесят. Ось так виглядає ця вся ярмарка. Ну, тут просто кабачки, огірки, а тут скрізь м'ясо. Також можна підійти, скуштувати. У них, виходить, ось ці, е, солоний огірок, помідорчик, перчик.
Боже, як кльово.
Угу. Так.
Дивіться, яка вилочка.
І вилочка, да. Вперше таку я також бачу. І огірочок зараз куштую.
Бомба.
М? Якось сумніваюся, що я цією вилочкою сало візьму. <laughs> А? М, м'яка шкірка, до речі, класне сало. Я скуштувала ось оце. Угу. М, смачне, так легко я його прожувала, якщо чесно. Дуже смачно виглядає. Тут багато різного декору, так, щось покажу вам потрішку, де цінники будуть дев'яносто дев'ять гривень, коштують такі пряники. Далі такий пряник коштує сімдесят вісім гривень. Яйце свічка тридцять три, тридцять три дев'яносто. Далі такий на підставці кролик, просто як декорація, вісімдесят дев'ять гривень. Прикраси до великоднього столу п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі, отут прям все є ціннички, тому легко показувати. Зглазила. <laughs> Тут немає цінників. А, тридцять п'ять гривень ось такі штуки. Ну, прикрашати також. Далі ще ось такі пряники є. Ой, пряники тут прям красиві, дев'яносто п'ять гривень коштує. сто вісімдесят чотири гривні ось такий кролик фігурка. Далі такий дерев'яний кролик дев'яносто дев'ять гривень. вісімдесят дев'ять гривень є на підставці. Цей ось так просто стоїть. Дерев'яний такий з малюнком, з квітами. сімдесят п'ять гривень коштує. Показую. По тридцять чотири ось тут такі прикраси різноманітні. Навіть є пряник такий на палці. Пряник, пасхальна писанка. Немає ціни на цей пряничок. Тут вони є. Пряник, пасхальна писанка.
А ось вони, ану. Так, тридцять три дев'яносто дев'ять, ось різноманітні. Глянь, такий гарний. Ну, дуже гарний. Мені здається, що класні. Оці всі пряники прям класні. Такі ще пряники по дев'яносто дев'ять гривень. Також для прикраси пасхальної писанки йдуть на шпажках всі. Дуже багато всього. Ану, вам так покажу більш-менш. Тут сімдесят гривень. І тут можна розмальовувати з дітьми такого кролика. Цокотючих свят. шістдесят гривень коштує така розмальовочка. Тут у нас отаке яйце для прикраси коштує тридцять гривень. І далі ось ще також розмальовувати писанку. Це класна штука, тут вона одна залишилась, до речі, сто дев'ятнадцять гривень. Класна. Ось ще такий є кролик великодній. Він коштує дев'яносто дев'ять гривень. Ще такі ось, дивіться, прикраси, свічки, які гарненькі, оці якісь класні прям свічки, такі як ручна робота, знаєте, здається, є така, такий баранчик. Ой, така писанка гарні в різних кольорах. Курочка. дев'яносто дев'ять гривень коштує кролик. Ну, дійсно гарно виглядають. Далі, оце яйце немає цінників, да? Немає. Немає. Далі набір декорацій декоративний. Отакі від Добрик. Кондитерські вони тридцять п'ять двадцять дев'ять. Також Добрик, перламутрові такі посипочки тринадцять дев'яносто дев'ять гривень. Різні, різні, чотири види різних. Тут по вісім гривень така посипка від Добрик. Також різні вони там ідуть в пакуванні, як бачите. Отакі ще посипки від Добрик сім грам п'ять гривень, двадцять п'ять грам вісім двадцять чотири, сім грам чотири дев'яносто чотири. Глазур є по тринадцять п'ятдесят дев'ять, є по дванадцять дев'яносто дев'ять. Отакі кролики на підставці по сімдесят п'ять гривень. Яйця розмальовувати, гляньте, скільки можна, за сімдесят п'ять гривень. Також цікава позиція. Дуже багато всього цікавого. Тут такий навіть, як зроблений, як кошик для дітей. Класно виглядає. Так, також не бачу цінничка. Ага, є, сімдесят п'ять гривень. Ось в Сільпо. Такий, до, до речі, великий вибір всього, хочу вам сказати, в Сільпо до Великодня. Є що обрати. Пасочки показую вже більше, набагато пасок, як бачите. Ну, більше асортимент, ніж минулого разу. Кекс панетоне, ось такий кекс гарний панетоне від Крафтяр, це вони самі роблять. Власна випічка за сто сімдесят грам дев'яносто дев'ять гривень. Кекс панетоне альтернатив чотириста тридцять п'ять грам. Виглядає він ось отак. Коштує двісті сорок дев'ять гривень. Далі такий гарний кекс двісті двадцять дев'ять гривень чотириста грам. Це кекс також панетоне, також вони самі роблять. І панетоне чотириста п'ятдесят грам, двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Ось такий великодній панетоне кекс чотириста п'ятдесят грам за двісті дев'яносто дев'ять, вісімсот грам, отакий дуже гарно прикрашений, за триста дев'яносто дев'ять і дев'ятсот грам за чотириста сорок дев'ять гривень. Нагадую, що це сама, ну, с-, е, крафтяр ро-, роблять саме в Сільпо, свіженька випічка. Ще так класно запакували отакий кекс сирний, класне пакування. О, він такий важкий, шістсот сімдесят грам, до речі, триста дев'яносто дев'ять гривень. І зайчиня ось таке, кекс, буланжерія, шістдесят гривень. У них на віх-, на вихідні дні тепер роблять на три дні. От дивіться, одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого салат з курячого філе з твердим сиром та кукурудзою. Замість тридцять три дев'яносто, шістнадцять дев'яносто, п'ятдесят відсотків знижки. Я так собі вже брала оселедець, брала, е, оце олів'є. А це ось такий, я навіть ніколи його не куштувала, з твердим сиром та кукурудзою і з курячим філе. Класна ціна шістнадцять дев'яносто. За кіло, за кілограм сто сімдесят гривень буде. Дуже файна ціна. Так, і тут звичайний відділ м'яса. По-перше, тут лежать кістки, кому потрібні. Гляньте, як багато кісток у них. За кілограм кістки коштують, е, кістки телячі шістнадцять дев'яносто дев'ять, ціна за один кілограм сімнадцять гривень за кілограм. Тут телячі також сімнадцять гривень за кілограм. Причому такі, бачите, які кістки наваристі, якщо кому для собаки взяти, наприклад. Ось тут вообще ціна за кілограм, ну тут такі більш обрізані, е, дві гривні всього за кілограм кістки коштують. І тут також дві гривні за кілограм, ось оце виходить на два п'ятдесят сім. Ну, молодці, вони так, е, люди розбирають, до речі, тож у кого є собаки, вони варять, або, я не знаю, може щось так на цих кістках також готують. дві гривні за кілограм. Три, на три гривні ось таких багато кісток. Тут, е, м'ясо. Так, свиняча корейка двадцять п'ять гривень, свинячий биток двадцять шість дев'яносто, лопатка двадцять гривень, ошийок двадцять сім гривень. Це ціни за сто грам. Свинячий окіст без кістки вісімнадцять дев'яносто. Оце акції цінотижики. Вони будуть діяти до п'ятнадцятого нуль четвертого, дев'ятнадцять дев'яносто замість двадцять чотири гривні. Свинячий кострець з окісту охолоджений дев'ятнадцять дев'яносто. Далі шніцель двадцять два сорок два. Тут акція свиняче яблучко з окосту охолоджене дев'ятнадцять дев'яносто. Це також цінотижики, дванадцять відсотків знижка. Ребра по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять свинячі. Там акція шістнадцять сорок. шістнадцять сорок замість сімнадцять дев'яносто. Якесь м'ясо, але воно блимає, не бачу. Тут свиняча гомілка по дев'ять сорок дев'ять. Бачите, акція дванадцять відсотків знижка. На рульку також десять відсотків знижка, це по дванадцяте. На рульку одинадцяте, дванадцяте, дев'ять сімдесят дев'ять. Тут також тільки одинадцяте, дванадцяте сало. Сьогодні візьму це фермерське по дев'ятнадцять дев'яносто. І ось таке генеральське, як я куштувала там на столі, мені сподобалось сорок дві гривні. Але оце таке уж класне, м'яка шкірка, я його завжди беру, мені подобається дуже. дев'ятнадцять дев'яносто. Телячий биток тридцять вісім сорок один, Філейка з лопатки тридцять чотири сімдесят два, шніцель, телятина сорок чотири двадцять вісім, ошийок охолоджений тридцять один дев'яносто дев'ять, це все теляче. Теляча лопатка охолоджена тридцять один нуль два. А, там то грудинка, тільки сьогодні акцію ось зараз поміняли шістнадцять сорок. Далі теляча грудинка охолоджена двадцять один двадцять дев'ять, телячі ребра охолоджені чотирнадцять дев'яносто, ошийок тридцять один дев'яносто дев'ять, задня частина охолоджена, ну майже сорок гривень. Баранячий стейк з задньої частини, ось так виглядає смачно, сорок гривень. Бараняче каре за сто грам п'ятдесят вісім дев'яносто. Да, баранина <laughs> виглядає, якщо чесно, смачно. Гомілка теляча особоку сімнадцять дев'яносто. Особуко, перше таке чую. Гуляш телячий двадцять дев'ять дев'яносто. Лопатка бараняча тридцять два дев'яносто, ошийок двадцять сім. Е, котлета бараняча на кістці за сто грам тридцять чотири дев'яносто, і там грудинка бараняча з кісткою чотирнадцять дев'яносто. Тут кролик, акція, мені здається, це як цінотижики на кролик двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, кролик передня частина двадцять п'ять сорок, стегенця кролика сорок два дев'яносто. Ну, кажуть, що ці голубці дуже смачні, е, зі свининою розморожені сімнадцять дев'яносто за сто грам. Фарш телячий двадцять два тридцять п'ять, асорті двадцять один сорок, фарш, е, домашній яловичина свинина двадцять два сорок дев'ять, свинячий просто шістнадцять сорок дев'ять і індичий фарш філе двадцять сім дев'яносто, курячий фарш із філе подрібнений вісімнадцять дев'яносто, перепілка, я вже показувала, тридцять один сорок, півень домашній п'ятнадцять дев'яносто, чверть півня одинадцять двадцять, шиї і індичі, я завжди з них варю, е, холодець, мені подобається, вісім п'ятдесят, індичатина гомілка без кістки шістнадцять двадцять п'ять, стейк ін-, ін-, індичий тридцять вісім, філе міньйон тридцять один дев'ятнадцять, філе охолоджене двадцять п'ять дев'яносто десять, стегно із індиче двадцять дев'яносто, крило індиче дванадцять дев'яносто, куряче серце сьогодні десять тридцять, а так тринадцять гривень, шлунки курячі сьогодні шість шістдесят п'ять, а так дев'ять гривень, шлунок качини сьогодні чотири гривні, а так вісім гривень, хвости свинячі по шість сорок п'ять, язик свинячий сімнадцять сорок, серце свиняче дев'ять гривень, легені чотири гривні, легені яловичі п'ять двадцять. Оце акції тижня по шістнадцяте, печінка свиняча охолоджена чотири сорок дев'ять замість шість гривень. Печінка яловича дев'ять дев'яносто. Е, також, е, оце цінотижики по четвер, язик яловичий, а де він? Е, як його немає, тут печінка двадцять дев'ять дев'яносто, <laughs> немає його. Серце свиняче десять дев'яносто і печінка індича одинадцять сорок. Також покажу вам ціни на курочку, вони дуже багато самі готують ось, ну, різні маринують. Ну, до прикладу, зараз покажу вам щось. Отакий шашлик свинячий по-селянськи охолоджений за кілограм двісті п'ятдесят три гривні. Або ось із куриці щось, да? Куряче стегно в маринаді сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Також, е, вони готують самі Ось такі котлети, фрикадельки запоріжські, двісті п'ятдесят дев'ять за кілограм. Так, фрикадельки запоріжські. Або бургер м'ясний за кілограм триста двадцять дев'ять гривень. Ковбаски за кілограм двісті сорок дев'ять гривень. Отакі сто вісімдесят дев'ять, ковбаса по-домашньому охолоджена за кілограм. Ось тут упаковочка три ковбаси на вісімдесят шість п'ятдесят шість. І також, е, куриця зараз коштує куряче філе вісімнадцять сорок дев'ять, воно йде без акції, а по акції куряче стегно. Ось так воно виглядає, дев'ять дев'яносто дев'ять, знижка на нього вісімнадцять відсотків. Так воно коштує дванадцять тридцять один. І куряча четвертина, оце вона, коштує сім дев'яносто п'ять. Це сьогодні тільки акція на куряче крило, за сто грам ціна дев'ять гривень всього. Замариноване стегно, слухайте, ну класно. Тут, е, ні, це не воно, а де воно? А, просто стегно, що я кажу, ось, куряче крило, крило. А де воно крило? Крила я не бачу, його, мабуть, поки розібрали. дев'ять тринадцять сьогодні коштує замість десять дев'ятнадцять. Так, скоріш за все, розібрали. І там як цього крила не бачила. Ну, ось так буває, це один день. А це ось по шістнадцять акція на стегно дев'ять дев'яносто дев'ять. Я коротенько про суперсуботу хочу вам показати. У них кожної суботи ви завжди можете заранше дивитись. Такі стоять ось стенди. У всіх сільпо завжди будуть стояти ось такі стенди, і ви будете бачити, зараз уже суперсереда, бачите, наперед дев'яносто дев'ять гривень буде коштувати гавайська піца за п'ятсот грам. А суперсубота до цього була, я також показувала в огляді цінотижиків. Сьогодні коштує ось ця паста горіхова з какао нутелла, вона коштує триста гривень, але оце така величезна упаковка, тут вісімсот двадцять п'ять грам. Замість чотириста тридцять дев'ять, тридцять два відсотки знижки. Метакса, грецький такий напій алкогольний, п'ять зірок, нуль п'ять пляшечка за двісті дев'яносто дев'ять гривень, сорок два відсотки знижка тільки сьогодні. А переволь так взагалі, от я собі куплю, ну я думаю, що його не розберуть, поки я тут буду знімати, шістдесят три відсотки знижки для прання. Ось такий є з квітами і в синьому кольорі для темного. сто двадцять дев'ять гривень, тут літр триста двадцять. Дуже класна акція. Також сто дев'яносто дев'ять гривень водка Абсолют, тридцять вісім відсотків знижка, пляшечка нуль п'ять водка замість триста дев'ятнадцять. І Нескафе, тільки в суботу я щось не бачила рекламку, ось, до речі, Нескафе, триста десять грам, тільки сьогодні розчинна кава, кава Нескафе Голд триста сорок дев'ять гривень замість п'ятсот сімдесят дев'ять. Ну, так оце вообще на каву також вигідно, сорок відсотків знижка. Акції. Отака фраголіна Б'янко від Данелі, італійська, сто шістдесят дев'ять гривень, до шістнадцятого діє знижка, п'ятнадцять відсотків на неї знижечка. Так вона коштує двісті гривень. Ось така батега, чотириста сімдесят дев'ять гривень, знижка двадцять відсотків. Далі вино сто тридцять чотири гривні, вино біле, напівсолодке, замість сто сімдесят дев'ять гривень, бланк Щось мені... А, це французьке вино за сто тридцять чотири гривні, двадцять п'ять відсотків знижка. Нічого собі. По сто дев'яносто дев'ять гривень ось таке іспанське вино. сто дев'яносто дев'ять замість двісті п'ятдесят дев'ять. І ось вино Пастораль. Пастораль ось так виглядає, дуже гарно виглядає, виготовляє його Молдова. Це якраз до Паски підходить таке вино. Воно коштує сто сорок дев'ять гривень за звичайну пляшечку нуль сімдесят п'ять. Це тридцять один відсоток знижки. Кажу, двісті дев'ятнадцять пляшечка нуль сімдесят п'ять коштує, це від Шабо. Кагор, так, резерв. Далі Кагор український, це від Коблєво сто двадцять чотири гривні, тут двісті дев'ятнадцять, тут сто двадцять чотири. Далі ось такий, е, Кагор, вино українське по дев'яносто дев'ять гривень, преміум, Таїровський завод виготовляє дев'яносто дев'ять гривень, двадцять вісім відсотків знижечка на ось цю пляшечку. Так, більше тут Кагора я не бачу. Зараз я, е, дізнаюсь, скільки коштує ось такий від Болград Кагор. А, да? О, дивіться, поставили мені цінник. Ось оцей Кагор український, коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень за пляшечку. Виготовляють його в Болграді, шістнадцять відсотків алкоголю. От чекаю, думаю, як вона. Ага, от сто п'ятдесят дев'ять, до речі, це акція, двадцять відсотків знижка замість сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, начебто Кагор я весь показала, вина, м'ясо, все показала. На цьому я буду закінчувати свій огляд. Хотіла вам показати те, що до Паски найбільше актуальні продукти. Дякую, що дивитесь мій канал. В якому саме сільпо я робила цей огляд, залишу, як завжди, в першому закріпленому коментарі адресу. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!